Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, достатньо теплий ранок. Легенький туманець, щось з дерев вже падає. Цвіте щось. Ой, запах який. 1 квітня 2025 року. Вівторок. Я вже на російськомовному казав. Зі святом, з нашим професійним, з Днем дурня. Да. Квітень — це один з найулюбленіших місяців моїх. За квітнем травень. І така погода. Прям <clears throat> передчуття чогось. Ну, весна. Що таке весна? Щось нового, передчуття змін, сподівання. Сподіваємося на весну, на літо, на мир. Каже, туди-сюди з дружиною. Куди поїдемо відпочивати? Ну, то більше донька. Ми поїдемо кудись відпочивати. Та я кажу, якщо все буде добре, то поїдемо. Треба дожити. Треба. Ладно, все, щось таке. Сьогодні день жартів, сміху. А я якось. Але щось таке, не до жартів. Ні, ну сьогодні ніч чуть-чуть пройшла. Не чув нічого. Це гарно. А перед тим дві ночі то такі були погані. Все, усім гарного вівторка. Я скажу, травень. Трави, да, трава вже є. А квіточок ще немає. А зараз квітень. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, пока.